Облітав журавель, Платон Воронько. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. А зараз повторимо ще раз. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.